Приветствую, друзья, по поводу этих 4500 рассказываю. Кто меня не знает, меня зовут Витковский Станислав, и кто думает, что это за перец такой, который тут берет и рассказывает за 4500. Да? С самого начала войны я занимаюсь сбором, проверкой и публикацией информации про любую гуманітарну допомогу в Україні. У нас є телеграм-канали «Державна допомога спільнота», «Гуманітарна допомога спільнота», да, и кроме этого у нас есть проект опроса. Кстати, после этого видео можно будет пройти опрос. Но сейчас не об этом. По поводу 4500. Кто имеет право получать эти 4500, когда начнут платить и так далее. Первое. Платит Министерство социальной политики Украины. А значит, вы должны быть так или иначе на учете в управлінні соціального захисту населення. УСЗН, ЦНАП, міськрада, сільрада. Кто у вас занимается в вашем городе, селе или районе, там вы должны быть зарегистрированы. Например, если вы, к примеру, я, например, мать-одиночка, давайте так, мати-одиначка, яка має двох дітей, і, наприклад, я маю дохід на родину, дохід це має значення, тому що саме дохід є ключовим питанням, чи будете ви отримати 4500 щомісяця або ні. І, наприклад, я маю 10 тисяч гривень на родину, я маю зарплатню 10 тисяч. Рахуємо, ділимо цю суму на трьох. Це виходить більше, там 3300 з чимось на людину в моїй родині. Тобто я і ще двоє дітей. Ми маємо по 3300 з чимось. Маємо ми право на цю допомогу? Ні. Чому ми не маємо права? Тому що згідно постанови про цю допомогу 4500 виключно мають право на цю доплату 4500 на людину сім'ї, які мають сукупний дохід, якщо розділити на кожного члена родини, не більше, ніж, ну, на даний момент це сума 3028, може вона ще поміняється, так? Але це мінімальний дохід, тобто мінімальний дохід, який визначений в державі. Насамперед це 3028. Якщо, наприклад, ми маємо 9 тисяч дохід на родину, наприклад, це зарплата, якась додаткова там доплата, да, яка, ну, підлягає оподаткуванню, так, то це вже менше, ніж 3028. Тому вже ми маємо право на цю доплату. Далі, багатодітна родина теж саме. Якщо я маю, наприклад, там трьох дітей або більше, і ми маємо дохід, якщо розділити на всіх, там, може в нашій родині ще є бабуся, дідусь, так? Якщо розділити на нашу родину цю суму, має бути менш ніж 3028. Також. Хоча в постанові вказано, що, наприклад, там багатодітні родини мають право. Так, мають право, але за умови, що вони мають дохід менше, ніж мінімальний дохід в Україні. Сразу забегая наперед, понимая, что, скорее всего, начнется такое, что а вот у меня еще 10 бабушек и дедушек, это все наша семья, я думаю, скорее всего, нужно будет доказывать, кто из них член семьи, а может быть даже, скорее всего, к 1 июля, у нас же с июля это начинается, да, скорее всего, будут жесткие условия, кто есть ваша семья, кто нет ваша семья, да. Поэтому я думаю, что здесь буде дуже багато зловживань, і я думаю, що з боку держави будуть якісь запобіжні заходи від цього. Теперь идем дальше по поводу сумм. Так, сколько же получать можно, да? 4500 на семью или 4500 на каждого человека? Нюанс. Если у вас нетрудоспособный член семьи, например, пока у вас дети, да, несовершеннолетние, вы будете получать по 4500 на каждого члена семьи. То есть мамой, например, я мать-одиночка, я получаю 4500, и у меня двое деток неполнолетних, они тоже будут получать по 4500. Если, например, в моей семье есть люди, которые или трудоспособные, или имеют какие-то доплаты, или еще какие-то условия, потому что там так все прописано, что я думаю, что еще с 1 июля будет еще какие-то траблы, да, но я говорю как сейчас, то если не полноценные члены семьи, а или полноценные, но тоже доход там минимальный, то там идет 70%, идет уже меньше, да, сумма на каждого. То есть сумма может, первый человек получает 4500, а следующие члены семьи, если они там господи, полноценно говорю, повнолітні, да, то они будут получать уже меньший процент, но все равно на каждого отдельно. Вроде бы все. А, еще очень важно по поводу діти, що постраждали від війни, потому что это тоже важный вопрос. Ничего. Детям, которые пострадали от военных действий, ничего не будет, только если они не подпадают, опять же, под этот статус малозабезпечения. И теперь, наверное, самый еще главный вопрос назревает. У меня, например, он назрел, когда я читал постанову. Так на грець взагалі ці статуси, якщо це, в принципі, статус малозабезпечений, да, і відповідає. Можна було б, наприклад, написати: виключно малозабезпечені мають право отримати цю допомогу. Навіщо писати багатодітні, діти, там, що мають, і там сім'ї, що мають, да, і так далі. Я узнал, почему это делается. Дело в том, что не все хотят или по каким-то причинам могут получить статус малозабезпечених. Наприклад, якщо повертаємося до матері одиначки, яка має двох діток, так? Наприклад, я по якимось причинам не можу або не хочу отримати цей статус малозабезпечений. Да? Але В мене є документи, які показують, що я дійсно маю дохід менше, ніж мінімальний прожитковий там мінімум, так, від 3028. Це повністю підходить. Я не повинен отримувати статус малозабезпеченої родини. Я просто подаю документи про свій дохід, склад там своєї родини, там документи, свідоцтво про народження, там про шлюб і так далі. Так, і це вже підходить. Якщо я просто малозабезпечена родина, так, в мене лише цей статус, це також підходить. Тобто це зроблено для того, щоб підтримувати будь-яку родину, яка має нижчий дохід, ніж середній прожитковий мінімум, але не має статусу малозабезпеченої родини. Друзья, я надеюсь, я ответил на вопрос по поводу 4500. Да, кстати, первая транш волна начинается на 1 июля. Подавать заявку, насколько я понял, отдельно пока не нужно. Просто кто уже есть в этом статусе, насколько я полагаю, что будут выплачивать уже с 1 июля. Но в первую очередь это там, насколько я понял, многодетные, малообеспеченные, там еще пару категорий, а потом з 1 жовтня вже всі інші будуть отримувати. Но опять же, самый главный статус – це отримування дохіда менше, ніж середній прожитковий мінімум по Україні. Теперь по поводу опроса. Значит, будет опрос под видео, учитывая то, что у нас, кроме того, что есть каналы новостей про гуманітарну допомогу, у нас є ще телеграм-канал HVL. Там ми проводимо соціальне опитування. Тобто по цьому питанню обов'язково в описі під відео можна знайти онлайн-форму, де ви можете пройти опитування. Програма соціальних опитувань HVL – це програма, де, або це проект, де ви можете отримувати гроші за надання правильних відповідей. Тобто ми проводимо опитування по фондам, по державній допомозі, по якоїсь іншої міжнародної благодійної допомозі. Так? Якщо ви передивилися моє відео, так, наприклад, може бути таке питання, чи має право, наприклад, людина з інвалідністю отримати цю допомогу? Наприклад, так? Відповідь може бути, допустим, дві. Так, якщо вона має менш ніж середній там прожитковий мінімум, або ні, вона не має в жодному там разі, наприклад. Так, буде правильна відповідь так, за умови, що вона має там дохід менш ніж середній по Україні. Поэтому, кто хочет участвовать в наших опросах, в нашей программе, у нас есть отдельный телеграм-канал, ссылка также будет в описании под этим видео. Заходите и участвуйте. Надеюсь, я максимально раскрыл эту информацию по поводу этих 4500, потому что я предвижу, что начиная с 1 июля очень много будет спекуляций, много будет непоняток. А учитывая то, что у нас Якось в державі так заведено, що люди, які мають право на якусь виплату, вони можуть просто не отримувати її, якщо вони просто не знають про цю виплату. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що моє відео буде вам в нагоді. Пока, друзі.